Всім доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Льодок Україна. Епопея з теплушею Euro 88 PRO наконец-то дійшла свого епопейного вершини епопейної і вже буде завершено. Тепер тільки будемо чекати яйця навесні і будемо його використовувати по повній програмі. Оця сітка ушла в небытие. І наконец-то вчора я отримала сітку, яка тут повинна відповідає і фотографіям, і это. Це отака сітка. Вона прочна, бо на цій сітці яйця прогиналися і скачувалися. Ну, вона ненадійна, вона эта. Тепер уже все в зборі. Тепер уже все є. І лотки для яєць 78 штук. І це все зібрали. Розібралися, дякуючи представнику теплуші, який мені написав під першим відео. У мене тепер все є. Я позвонила представникам теплуші і вияснила за коврик, і вони мені безкоштовно вислали цей коврик замість цього. Тому дякую, дякую всім, хто з нами. Слідкуйте.